Друзі, <clears throat> хочу звернути вашу увагу на цікавий момент. По всьому відкриттю від Івана лише в шостому зверненні ніяких попереджень з приводу «ти маю проти тебе то, чи маю проти тебе то». До ангелів церков тільки в шостому зверненні немає ніяких претензій. Лише пишеться в тому, що ти небагато маєш сили, але слово моє ти зберіг. І тому я збережу тебе від години, яка прийде випробувати весь світ. Не якусь там момент, а весь світ. І так, там пишеться про відкриття двері і закриття двері. Тобто про ключ Давида і про Новий Єрусалим. Це саме в цьому зверненні йдуть такі речі і такі тези. Про що мова? Син людський каже, коли буде приходить, да, він попереджає, що буде як в часи Ноя. Саме в Ной було відкриті двері ковчегу і були закриті двері ковчегу. Це саме про Ноя пишеться. І буде так, як в часи Ноя. Саме так буде. І до євреїв послання пишеться, як приводиться приклад Ноя як віруючої людини, який повірував відкриттю, увірував, получив відкриття в невідиме, то, що він не бачив ще, і приготував ковчег для свого дому. Так написано. І тим самим засудив весь світ після того. Да? Весь світ же думав, що щось в нього не то, але коли почалося це відіме, да? Це, що можна було побачити, він засудив весь світ цим. Так само і Авраам, який пішов кудись. Пішов. Не сидів на місці. Там, це мені там квартира бабушкина, дедушкина, там передедушкина, і я ото сижу, і буде і моя, і це. Він пішов, почав рух Авраам.
Це є віра в реаліях. І приготування ковчега – це є реальна для свого дому віра, діла віри, а не мертва віра. Тому ми з вами можемо дивитися на те, про Ноя і про період, в якому ми знаходимося перед сьомим тисячоліттям, що саме приводиться приклад і перед пришестям Ісуса Христа. Іменно як Ной, часи Ноя, так буде і в пришесті. І тому на сьогоднішній день ми з вами розуміємо те, що час вже відбувся знаків звіра не купити, не продати. Так? Ми розуміємо, що ми відокремилися від системи цих городів, там, міст, оцих маніпуляційних машин, відокремилися автоматично. Так, ми знаємо, ми готуємо, приготували, хто готуємо ковчег для свого дому, тому що ми получаємо відкриття від Слова Господнього, ми бачимо цей час, реально не купити, не продати це було. Ми відійшли, готуємо ковчег. Так, значить, це свідчить про те, що буде пришестя, воно дуже близько, воно вже відбувається таким чином, ви розумієте? Це дуже серйозно. І це про ті ж самі світильники, які 10 дев, 5 з них були, це дів, які вони були розумні, інші нерозумні, і таким чином ті не війшли, тому що в них не було масла. Тобто вони просто в ілюзії якби очікували, знаєте, як кажуть, не скоро він прийде, і почали там, як той лукавий раб, бити і господарювати над своїми слугами. Не скоро прийде, але прийшов і кинув в тьму, в кромешну. Що це значить? Закрив двері, світила їхні не працюють, це є тьма. Ці п'ять дів, вони залишаються во тьмі, тобто вони взагалі в нерозумінні не часу, що відбувається на землі, не що таке пришестя, взагалі не що таке восхищення і тому подібне. Це лише в ілюзії вони живуть, якби, знаєте, світильник є, якби отак от вроді, а вогня нема. Тобто вони не в реальності не бачать. І як вони як кіно все дивляться, як во сні дивляться кіно, що там прийде Ісус, і Він там буде. Насправді вони залишаються в Содомі, залишаються в містах, в Вавилоні, вони не рухаються, вони не можуть виходити, виконувати наказ, як в часи Ноя, саме приводиться приклад. А це значить, що треба худоба, треба, тому що цивілізація падає, міста падають. Вони не понімають цього вже, вони во тьмі знаходяться. Саме останні часи Захарія, ще раз нагадую, кажуть про те, що Єрусалим буде заміряний місто Бога, да, буде заміряне саме в шнуром ангелів, і що по причині множества скота в ньому, да, і людей. Оце є ознаки Єрусалиму. Тобто це свідчить про ковчег Ноя, про все. І саме в євреям, послання євреям пригадується, що ви приступили вже до Єрусалиму, сходящого з гори. Розумієте? Це в євреям вже кажеться, до тисячі ангелів. Тобто ви приступили до Великого собору святих. Це вже в євреям кажеться в посланні вже відбуваючася дія. Розумієте, що це не жарт. І коли це не Сінай, навіть те, що приводиться приклад, коли получали, а це вже собор святих. І тому, коли людина не реагує на законодавство, на накази згори, вона не діє фізично, нічого в неї діл нема, то є мертва віра. Про те, що пишуть Яков, то є той, хто підійшов до зеркала, подивився на себе, відійшов і забув, який він там був. Розумієте? То той, хто не пильнує, не слідкує, в нього нема уваги на Слово Господнє, аж значить це є той дух присиплення, який усипляє людину і яка має такий плід, як нагороду для себе. В кавичках, розумієте, це є покарання на тих, хто не бодрствував, казав, та не скоро воно буде, та то не то, та то не то, але бачив вочевидь дію і ці часи, які відбувалися, розумієте? І щось собі придумував і подумав, що він може більше Бога чи ще щось, я не знаю. Але за це є покарання. Людина залишається в тьмі. Вона вже не бачить ні часу, ні пришестя, нічого. Тому, друзі, хай Бог вас благословить розуміти, що таке нове мирне місто, яке сходить з гори, що то є реальність, і реально, реально приготуватися до нього, бути готовими, пильнувати. Тому всі, хто в Україні, той, хто чує цей голос, мають однозначно залишити міста, однозначно перебратися негайно на землі заради Господа, іменно заради наказу Господнього і його законодавства. Ніяких інших більше законів. Тільки згори від Творця. Оце є прославління Бога дійсно своїм життям і вірення себе саме заради Бога. І тоді вже рухатися далі. Друзі, хай Бог вас благословить і на цьому шляху.